Так, усім привіт! Сьогодні покажу вам, як змінити мову в RDR Remastered. І так, щоб я, наприклад, запустив, у мене було все на русській мові, на кацапській. Зараз бачите, вже по-англійськи, як зробити, щоб було на англійській хоча б. Дивіться, бо є ярлик. Ось цей. Не ярлик, а екзешник. Робите, створюєте ярлик. Він вже в мене є створений. Зараз. Ось він. У мене це він вже створений. Нажимаєте на властивості, правою кнопкою властивості. Потім заходите до об'єкта, і тут буде у вас без цієї, без ось цього у вас буде. Ось зараз покажу. Без цього. У вас буде просто ремастер, RDR EXE і два апострофа. І після цього апострофа ви берете, відступаєте і нажимаєте комбінацію RGL, потім з великої букви пишете language, потім дорівнює малими ing і дорівнює великими ing. І застосовуєте. Ось тут застосовуєте. І окей, запускаєте і гру з ярлика, і буде у вас усе на англійській мові. Кому сподобалось і було корисним, не забувайте поставити лайк, підписатися. Всім па-па.